20 років сусід Катерини Бондар – стихійне сміттєзвалище. Воно прямісінько під вікнами її будинку. Раніше ця територія належала м'ясокомбінату, але підприємство зникло, а сміттємогильник на його місці виріс.
Викупив якийсь цю перекачку, а тут зробили смітник. І це стільки років сюди скидають сміття, що хочете. І здохле все, і свиню були здохли. Ну все, кидають все сміття, яке смердить. В вікні нам просто вийдемо в вікно, в вікні все сміття.
Сміттєзвалище тут з'явилося, стверджують люди, бо не усі місцеві хочуть платити за те, щоб непотріб вивозили.
Перепиняла, то що я їй сказала? Я їй сказала, хоч би кинула далі. Отут на цьому місці я за нею йду. А вона дип-дип, а вона каже, я тобі ще на голову зараз поставлю. Ну кому будеш казати?
Тут нагромадилося сміття третьої частини тих, хто живе у Золотієві. Решта людей за вивіз свого сміття платить, а ще просить ліквідувати нагромаджене.
2 роки назад я писала в екологію, писала в санстанцію, виїжджали, позакривали носи, дуже воняє. І пішли. І по цей день. Є в мене листи з екології, санстанції. Все, приберемо сміття до 08.05.2012 року.
Прибрати це сміття можна за 1500 гривень, каже начальник транспортного відділу ТзОВ «Санком Рівне» Петро Бучинський. Додатково треба залучити з десяток людей та техніку.
Потрібно наймати додаткову техніку. Це автонавантажувач, да, самоскиди. І це затрачуються великі кошти. І взагалі в місті повинно виділятися кошти на міською радою на ліквідацію таких стихійних звалищ. Тому що перед цими святами, великодніми святами, дуже часто створюються такі звалища.
Поки сюжет готувався до ефіру, стало відомо про те, що витрати, пов'язані з ліквідацією цього стихійного сміттєзвалища, покриють за рахунок міського бюджету. Прибрати непотріб обіцяють до кінця тижня.
Землею засипать, справді люди будуть так само возити все. Його треба заасфальтувати. У нас в Золотієві немає дитячої площадки.
Тепер 70% свідомих мешканців Золотієва думають, як би їм заасфальтувати територію під сміттєзвалищем, аби облаштувати там дитячий майданчик. Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.